Вітаю всіх! Хочу подивитись ось що. Повстання в Сирії. Мені про це написали, я тільки зараз дійшла почитати. Оце місто Алеппо, яке захоплюють повстанці. І воно дуже проросійське. Тепер питання, яка буде реакція Росії на захвачення міста Алеппо в Сирії? Яка буде реакція Росії на це? Давайте глянемо реакцію Росії на це. Допомога відразу випадає, допомога. Туди відразу. Допомога. Відразу. Клас. Пентаклі, пентаклі – це допомога. Кінцевий результат. Тиск обставин. Швидко. Дуже швидко потрібно. Опана. І повішений, роль жертви. Дуже швидко доводиться реагувати і щось туди передавати. І багато розмов буде про це. Просити, домовлятись будуть. Я знаю, що Асад вже в Москві. Тепер, як це вплине на війну в Україні? Як повстання в Сирії, в місті Алеппо, вплине на війну в Україні? Як воно вплине на війну? Цією колодою беремо, а потім тією. Як? Відразу Верховна Жриця. Паж мечів. Так, розвідка. Четвірка. Ух ти. Кінцевий результат. Зараз дивимось, бо тут цікаві зміни починаються. Рух в іншу сторону. Починаються варіанти, що робити. Тобто, тут вже починається четвірка кубків, пауза. Роздуми, пауза. Потрібна пауза. Росії також потрібна пауза. Ось до чого йде. Потрібна пауза. Ну, добре, мене влаштовує, наприклад. Бо дістали всі ці обстріли, все інше. Так, добре. Тепер дивимось таке. Як вплине повстання в Сирії? Ні, інше. Питання буде інше. Росія дійсно надасть військову допомогу Сирії для придушення повстання. Росія дійсно надасть військову допомогу Сирії на придушення повстання. Беру цю колоду. Так, сімка кубків. Багато розмов буде про це. Розмовляти. Поки що будуть розмови більше. Помірна буде допомога, тому що вона не витягне дві війни. Відносна допомога. Допомога буде відносною, так. Так, відносна допомога.
Тепер давайте так. Росія дійсно ті літаки сушки направила на Алеппо. Росія дійсно сушки, які приймали участь в війні в Україні, відправила в Сирію на Алеппо. Росія дійсно відправила ці сушки туди. Давайте глянемо. Так. Відправила. Відправила, відправила. Було таке. Було таке. Зміна ситуації вийшла, довелось туди пхатись. І сила йде, ось вам. Так, розчарування <laughs> довелось туди, замість України. Добре. Тепер питання в іншому. Як повстання в Сирії, в місті Алеппо, вплине на хід бойових дій? Як воно вплине на хід бойових дій в Україні? Як воно вплине на хід бойових дій в Україні? Давайте подивимось. Початок чогось нового. О. Давити на нерви буде розчарування. Зміни, зміни. Помірність. Виходить на помірність. Війна виходить в досить такий спокійний режим. Кінцевий результат. Тиск обставин сильнючий. О. Тепер дивіться. Тут у нас виходить те, що ми виходимо потрошечку з ролі жертви. Потроху. Ми змінюємось на якісь справедливі рішення. Потроху будемо виходити з ролі жертви, війна вийде в помірний режим. Ось вам ця зупинка, заморозка, називайте як хочете.